Потужний гноєрозкидач на чотирнадцять тонн. У виконанні п'ятнадцять кубів об'єму. Буде вносити будь-яку органіку з нормою внесення від трьох тонн на гектар. Ширина сягає внесення шістнадцяти метрів. Вітчизняна техніка. Звертайтесь, доки є в наявності. Власна розробка гноєрозкидач з двома вертикальними бітерами. Кожен має вагу триста кілограмів. Динамічно він відбалансований. Конструкція настільки якісна, що від руки крутиться така машина. Називається Смерч. Підходить для будь-якої органіки. Доступно до замовлення.